Привіт, діячі! Вам вже близько 40, всіма кар'єрними щаблями якихось там топ-компаній ви вже пройшли, ви давно хочете власний бізнес, і коли доля дає вам такий шанс, то всі навколо говорять, що це ніхто не буде купувати, ніхто не буде пити, навіть ринку під такий продукт абсолютно немає. Зараз це топ-гравець з мільярдами в обороті, це компанія, яка є взірцем маркетингу. Багато хто у лютому і березні 2022 року насправді буквально харчувався енергетичними напоями, грузив ящики таких напоїв, щоб відправляти на передову нашим захисникам та захисницям. Та чи знаємо ми насправді історію, як виник основний гравець у цьому ринку? Той бренд, який надає крила, насправді літав доволі низько на своїх початках. Бо у перший рік компанія чуть не закрилася, але завдяки зусиллям і наполегливості австрійський бізнесмен Дітріх Матешиць, який, на жаль, минулого року покинув нас, створив окремий ринок. І те, що починалося насправді як напій, зараз це більше компанія зі сфери розваг і медіа. Мільярдер у квітні 2022 року, його статки оцінювалися у 27,4 мільярда доларів, геніальний маркетолог, власник футбольних, хокейних, команд Формули-1, бренду одягу Альфа Таурі та медіамагнат насправді жив відлюдником. Але від того він не є менш цікавою особистістю. Тож, як створився лідер світового ринку, давайте про все в деталях. Народився Дітріх у Австрії у 1944 році. Не сказати, щоб він дуже добре вчився в школі, якось так сяк її там закінчив. Коли поступив в Віденський університет економіки і бізнесу, то він обрав для себе там маркетинг, але й там він вчився не дуже, і йому знадобилося насправді 10 років, щоб його закінчити. Замість навчання майбутній мільярдер, звичайно, що більше полюбляв тусуватися зі своїми друзями, вечірки, екстремальні види спорту і називав студентське життя класним, але яке йому все одно в 28 років потрібно було тим чи іншим чином припинити. Він потрапляє на роботу до британського гіганта Unilever, потім до німецького Jacobs Coffee, де потихеньку росте на різних маркетингових посадах. У 1979 році, коли йому було 35, він став директором з міжнародного маркетингу німецької компанії Blendex. Її пізніше придбає Procter & Gamble.
де він просував такі продукти, як там зубна паста, креми для шкіри та шампуні. Ця робота вимагала від нього великої кількості відряджень, і одне з них насправді стало щасливим квитком по факту. Бо він же давно насправді мріяв про власний продукт, мав кілька десятків тисяч доларів відкладених на запуск цього продукту. Єдине, в нього насправді не було хорошої ідеї, яка б, на його думку, могла вистрілити. За дійсно кількома щасливими випадками такий продукт до нього прийшов. Першим з таких випадків була газетна стаття, яка говорила про бум енергетичних сиропоподібних тонізуючих напоїв в Азії, що продавалися в аптеках. Скуштувавши вперше який, він згадав, що джетлаг просто знесло як рукою. Він дослідив ринок і зрозумів, що чуть не у кожному магазині, не тільки в аптеці, вже є такого роду енергетичні напої, і вони користуються насправді шаленою популярністю, причому, що в Європі про них абсолютно ні словом, ні духом. І другим щасливим випадком сталося те, що власник ліцензії Blendex у Таїланді на ім'я Чалео Йовітхія також володів компанією з виробництва тонізуючих напоїв. Матешиць висунув ідею запровадження такого тонізуючого напою на Заході, Йовітхія сподобалася ідеєю, і у 1984 році Матешиць звільнився з роботи, щоб співпрацювати з Йовітхія. Кожен з них вклав по 500 тисяч доларів заощаджень і отримав 49% акцій молодої компанії. Вони віддали решту 2% сину Йовітхія Чалерму, але було домовлено, що Матешиць буде керувати цією компанією. Тайський напій називається Krating Daeng. Переклад буквально це червоний водяний буйвол, але для західних ринків Матешиць віддав перевагу назві Red Bull. Krating Daeng був дуже популярний у таїландських далекобійників та робітників, але як його вивести на європейський ринок, Дітріх насправді до кінця не знав. Протягом наступних 3 років Матешиць працював над формулою напою та розробляв маркетингову стратегію. Він вирішив зробити напій газованим, щоб зробити його просто більш звичним для західних ринків і для західних смаків, і упакувати його в тонку синю сріблясту банку. Але він залишив на місці три ключових інгредієнти, які містяться у тайському напої. Це амінокислоту під назвою таурин, кофеїн і глюкуронолактон. Такий вуглевод з дуже важкою назвою. Паралельно з цими проблемами була одна головна – як організувати самостійне виробництво. Це потребувало ще більших інвестицій, грошей на це не було. Решта заводів, які могли організувати виробництво на підряді, не вірили в майбутнє такого продукту. Насправді воно і не дивно, бо Навіть ті внутрішні дослідження, які замовляв Дітріх, показували, що його продукту практично немає майбутнього. Цільова маленька, якісь там, можливо, спортсмени, смак не подобається, назва не подобається. Навіть щоб провести дегустацію, потрібно було отримати дозвіл від Міністерства охорони здоров'я Австрії, і це зайняло 3 роки. Бо багато з тих інгредієнтів майбутнього напою не використовувалися раніше взагалі ніде. Навіть над легендарним дизайном були проблеми. Нікому не подобалися ні банки, ні малюнки на них, фокус-групи практично всі були провальними. Ну, абсолютно все йшло на дно, але все змінив один телефонний дзвінок. Один з босів найбільшого в Австрії виробника безалкогольних напоїв зателефонував і погодився на співпрацю, хоча раніше він вже відшивав Дітріха пару раз. У цей момент Дітріх набрав друга, щоб поділитися насправді такою щасливою новиною, і був в такому піднесеному настрої, наче в нього виросли крила. Саме так і з'явився знаменитий слоган, і друг його придумав і озвучив: «Red Bull надає крила». Допрацювавши смак напою, що насправді значно відрізнявся від азійського, і доробивши дизайн вже у 1987 році, це за 5 років після того, як Дітріх загорівся ідеєю в Австрії, була представлена перша фірмова баночка Red Bull. Як, мабуть, ви здогадуєтеся, продажі були так собі, бо не існувало ринку енергетичних напоїв, ніхто не знав абсолютно про таку річ. Кілька років компанія терпіла збитки і перекривалася зазвичай якимись новими раундами інвестицій. Але тут на сцену виходить, практично головний герой цієї історії, а саме агресивний партизанський маркетинг, в який залили всі гроші, які були в компанії, тобто Дітріх пішов в all-in. До того часу дизайн став таким, який ми вже зазвичай його знаємо. Маленька баночка, яка схожа на батарейку. Red Bull вибрав чіткі цільові аудиторії, почав заходити в нічні клуби та університети, спонсорувати якраз вечірки. Ще й виявилося, що з міцними напоями його можна непогано мішати. Сам Дітріх пізніше визнавав, що робота насправді зі студентами стала практично ключовою на перших етапах, але переломною стала саме торгівельна стратегія. Банку Red Bull більше неможливо було побачити поруч з колою чи Пепсі, яким вона точно програвала в ціні і в популярності. Тому в торгівельних залах почали з'являтися унікальні холодильники і стійки. Я думаю, що кожен з нас їх бачив. Потрібно було створити по факту нову категорію для цього товару, і це спрацювало. Лише за якихось півроку понеслося неймовірно. Red Bull став компанією номер один в країні.
Невдовзі було схвалено розповсюдження Red Bull в Угорщині і Великобританії, і у 1994 році Red Bull виходить в Німеччину, де напій став настільки популярним, що компанія абсолютно не могла задовольнити попит у майже 1 мільйон банок на день. Але й тут, звичайно, що були проблеми. Асоціація німецьких мам вважала напій небезпечним, вона прирівнювала його до наркотиків, але тут спрацював ефект Барбари Стрейзанд, і все, що заборонено, отримало неймовірний успіх. І щоб бути крутим, треба було пити Red Bull, максимально це показувати, що якраз створювало цей вірусний ефект. У США Red Bull вийшов лише у 1997 році, але вже дуже скоро світові монстри підключилися і почали випускати свої енергетичні напої, що почали кусати долі ринку в Red Bull. Але, як казав сам Дітріх, ми створили цей ринок, і якщо ви себе цінуєте, то ви будете вибирати оригінал. Але повернемося до маркетингу, адже він відігравав ключову роль у всій цій історії, окрім клубної історії і вечірок, а також різного роду вірусних змагань, таких як там Red Bull Flugtag, польот на саморобних літальних апаратах. Дітріх розумів важливість медійності, і тому він поклав практично всі зусилля, щоб Red Bull став частиною життя відомих спортсменів і акторів. Кажуть, що для знімальних груп в Голлівуді Red Bull просто роздавали ящиками, і ці гіпотези дуже добре спрацювали насправді. У той же час Red Bull починає спонсорувати десятки різних спортивних команд в екстремальних і не тільки видах спорту, проводити все більше змагань Flugtag і Paper Wings. А чого тільки насправді коштує їхнє партнерство з Феліксом Баумгартером і його стрибком стратосфери. Це вже не про рекламу енергетичних напоїв, це просто сфера розваг, за якою слідкувало практично, майже все людство. Та все ж важливою складовою успіху стало ще також захоплення Дітріхом Формулою 1 і створення команди Red Bull Racing, яка в 2022 році отримала Кубок конструкторів, і їхній пілот Макс Ферстаппен вже двічі виграв чемпіонство. Заслугами Дітріха є і спонсорування такого чемпіона, як Себастьян Феттель. У цьому чемпіонаті є дочірна команда, яка пов'язана також з Red Bull Alpha Tauri, яка просуває в тому числі й одноіменний бренд одягу, який належить материнській компанії. Red Bull став власником команд з футболу Red Bull з Зальцбургу, Нью-Йорку, Сан-Пауло, Лейпцигу. Ці команди також неодноразово світяться у важливих чемпіонатах і показують результати. Якщо чесно, навіть важко перелічити усі ті команди, які належать або значно спонсоруються Red Bull.
Але, мабуть, однією з найважливіших складових сучасного успіху Red Bull є підрозділ Red Bull Media House, який виготовляє безліч контенту на спортивні теми, про лайфстайл теми, про музику, про ігри, загалом багато чого іншого, що охоплює по факту більшість інтересів цільової аудиторії, і це допомагає продаватись їй у більше ніж у 170 країнах світу і залишатися лідером у цій ніші. Не знаю, чи вартує там навіть озвучувати цифри, які зараз характеризує Red Bull, бо це по факту космос, який росте щороку дуже-дуже стрімко. Саме небезпечне, що може статися з брендом, це відсутність уваги до нього, як говорив сам Дітріх. Як бачите, сам материнський бренд Red Bull абсолютно не страждає на відсутність уваги. Це такий хрестоматійний приклад чудового маркетингу від цільових дій безпосередньо у точці продажу до створення цілої ніші, легенди, світу по факту навколо бренду за допомогою дуже хорошого якісного контент-маркетингу. І подекуди зараз баночка Red Bull – це вже щось другорядне, а те, що стоїть за брендом, це вже набагато більша історія, скажімо так. І це не історія про молодого і перспективного, це історія про зрілого 40-річного підприємця, який повірив у свою ідею і, незважаючи на всі труднощі, він зміг дійти до мрії і втілити все своє задумане. Важливо зазначити, що Red Bull з тих брендів, що не зовсім покинув країну-агресора, і я маю надію, що це зробить в найближчий час, і почує заклик, знову ж таки, цивілізованого світу про це. Red Bull Україна, я думаю, можуть нам у цьому допомогти. А ще Red Bull Україна можете закинути нам ящик Red Bull, щоб нам було приємніше і енергійніше робити цей подкаст. Цей бренд для історії обрали наші патреони, тому долучайтесь до нашого патреону і отримайте доступ до ексклюзивного контенту і можливості долучатись до створення цього каналу. Набирайтесь енергії і дійте!